Вітаю в ефірі програма «З перших уст», перед мікрофоном Наталя Тукало. У Вінниці стартував курс підтримки для жінок в умовах війни «Наше коло». Яка ідея, яка мета цієї ініціативи, з чого складається її програма? У чому важливість такого курсу, яку саме роль відіграють подібні заходи нині в умовах війни і наскільки вони користуються попитом вінничанок? Відповіді на ці та багато інших питань почуємо впродовж цього ефірного часу від представниць Вінсмарт-центру, завідувачки відділу психологічної підтримки Руслани Швець-Адамчук і практичної психологині, ведучої груп підтримки Інни Дідик. Я вас вітаю, шановні пані, в студії Українського радіо Вінниці.
Вітаю.
Вітаю.
Отже, почнімо з самого початку. Буквально вчора відбулась перша зустріч курсу «Наше коло». Про все це ми поговоримо трішечки згодом, а почнімо з того, що ж таке «Наше коло» і як виникла ідея започаткувати такий курс, хто, власне, його ініціював?
Ця ідея з'явилася в мене на початку війни.
То ви авторка.
Ні-ні, не скажу, що я прямо авторка. Я трансформувала дещо той курс, який проходила, власне, я на початку війни у свого вчителя Олена Тараріна. Це відомий психолог, терапевт. Я в неї навчаюсь дистанційно, навіть довелося взимку побачити її вживу, тому що вона зараз проживає за кордоном. Ось, і повертаючись до вашого запитання, тобто на початку війни я проходила курс «Не слабий полк».
Угу.
І саме цей курс був створений для того, щоб допомогти жінкам віднайти себе. Тобто такими, як ми були раніше, до війни ми вже не будемо. Ось, і нам потрібно шукати, відновлювати в собі опори, пізнавати себе, які ми є насправді, тому що в кожній нас є величезний потенціал, відроджувати це вміння, підтримувати себе, да? І бути якби прикладом для інших.
Навчитись перепроживати будь-які ситуації і, і адаптуватись під них, власне.
Так, да. Тобто навіть вчора Руслана от на групі говорила, що дуже важливо приймати те, що ми маємо, як досвід. Да? Коли ми його проживаємо, ми справляємося, ми є прикладом для інших. І кожна жінка, яка вчора прийшла, різна вікова категорія, була дівчина, якій дев'ятнадцять, і була жінка, якій було п'ятдесят дев'ять. Тобто дуже велика різниця в віці, але разом з тим нас об'єднувало те, що ми всі жінки, і те, що в нас є потреба в прийнятті, в розумінні, в любові. І саме на цих таких постулатах, на цій потребі я і вирішила цей курс започаткувати. І дякую, що Руслана почула мене.
Підтримала. І кожна, хто до вас звертається, кожна приходить зі своїми проблемами, зі своїм болем, зі своїм досвідом і позитивним, і негативним. У підсумку все життя – це наш, це наш досвід.
Так. Так. Да.
Якщо так охарактеризувати загальну мету цього проєкту, як би ви її визначили?
Мета проекту полягає в тому, щоб створити саме такий безпечний простір, який базується на прийнятті, на довірі і, власне, на тому, що ми пропрацьовуємо певні травмати-, травматизацію, яку ми отримали, да, той стрес, ту тривогу, яка в кожного десь є, яка по-різному проявляється, якісь соматичні прояви. Да? І є певні техніки, загалом левова частка – це арт-терапія, тобто вона дуже так обережно, бережно підходить до різних проблем, які от допомагають саме підійти до кожного. І наголошувала теж вчора дівчатам, кажу, дивіться, ні в якому разі не порівнюйте себе з іншими. Кожен рухається в мірі своєї можливості, да? Тобто кожен на своєму рівні.
Але кожен оглядається так, знаєте, по сторонах і дивиться, чи не зроблю я гірше, ніж хтось.
Е, ну, можливо, але вчора цього не було. Дуже всі розкрилися, і мені це дуже цінно, тому, ну, тому що якби це свідчить, ніби, знаєте, що ми як справились.
Угу.
Якщо довіряють, е, вдалося створити цей простір, і це дуже цінно. Дякую дівчаткам за довіру.
Що, що увійшло, дівчата, взагалі в програму? Які такі нагальні, от такі основні теми ви туди
Угу. Ну, сам курс якби складається з таких п'яти частин.
вклали?
Заняття проводяться один раз на два тижні, тобто ми взагалі спочатку гадали, що це буде раз на тиждень, але зібралася значна більшість бажаючих, і ми якби будемо вести паралельно дві групи, тобто стартувала восьмого жовтня, а наступна буде п'ятнадцятого жовтня. Вчора була тема «Жінка-дочка». Тобто це така базова тема, да? Тобто, як кажуть, всі, всі ми родом з дитинства. Ось, і я гадаю, взагалі це мені дуже відгукується. Тобто, якщо є якісь такі моменти дитячі, які ми тягнемо з того часу, і ми їх не пропрацювали, ну, принаймні не зрозуміли і не намагаємось відпустити, воно буде постійно нам про це нагадувати. І в стосунках з чоловіком, і в стосунках з дітьми, десь ми будемо перекладати якісь почуття, свої хвилювання на них, чогось очікувати. А коли ж якби ми, в кожного, звісно, свій темп, коли вони зможуть це відпрацювати, але разом з тим, коли я займаю здорову позицію, відповідальну позицію, тоді знімається дуже багато таких очікувань. І тоді я розумію, що я відповідальна за своє життя і за свої емоції.
Жінка, дочка, це було вчора вже, так?
Так.
Як багато, ви сказали, що багато жінок долучилося різного абсолютного віку. От і що вони розповіли, чому вони вирішили звернутися на ваш проєкт, на, на ваш курс?
Ви знаєте, багато з них психологинь, І вони кажуть, нарешті ми знайшли час для себе. Деякі дів...
Вони теж вигорають.
Так, так, і деякі дівчата кажуть, ви розумієте, уже навіть при вході чоловік телефонує і каже, слухай, я там не справлюсь, я там себе не зовсім добре почуваю, а хто ж забере дитину? Вона каже, ні, вибач, я вже тут, <laughs> і переходжу.
Сьогодні час для мене.
Да. Тобто це такий простір для себе, да, і турбота про себе. І я кажу, дивіться, якщо ми не почнемо самі до себе бережно ставитись, не чекайте, що це зробить хтось інший.
Під час війни досить велика кількість людей вже сьогодні зрозуміли, що від психологів, вірніше не від, а роль психологів просто надзвичайна. І ну, колись раніше, до війни, не до, навіть перед ковідом ми не розуміли ось вашу роль.
Угу. Угу.
У чому родзинка психолога сьогодні, власне, родзинка вашого проєкту? Багато є подібних проєктів, ну, схожих, чимось, якісь є відмінності.
Угу.
Чим ви залучаєте увагу?
Ем.
Саме на е, наше коло, на проект.
Так, так.
Ну, м, курс «Наше коло» – це в першу чергу, мабуть, для тих жінок, які шукають підтримку, які в першу чергу прагнуть краще зрозуміти себе, е, потребують такого, знаєте, перезавантаження. Це люди, які е, хочуть покращити стосунки з собою, в першу чергу, з оточуючими. Е, <clears throat> це жінки, які потребують особистісного е, зростання і підтримки. Це е, родзинка в тому, що е, жінка, яка приходить до нас на цей курс, вона стає частинкою спільноти, де обговорюють такі важливі е, життєві теми, і вони підтримують одна одну насправді, надають колосальну підтримку одна одній і знаходять розраду в історіях одна одної.
Наше коло – це такий колективний курс, так? А що, як бути тим, хто не може на загал виносити свої проблеми, якраз і уникає такого колективізму, а хоче індивідуального підходу, їм такий курс не підходить.
Так.
Вони мають до вас звертатись в Вінсмарт окремо, в індивідуальному порядку.
Угу.
І, власне, ну, ваш відділ працює практично рік вже, так?
Так. Да, майже рік, як працює відділ психологічної підтримки на базі Вінсмарт-центру, і в нас в штаті є п'ять кваліфікованих спеціалістів-психологів, які надають індивідуальне консультування як і дітям, так і дорослим. Окрім індивідуальних консультацій, це є групові заходи. І групові заходи тут можуть бути як навчально розвиваючі, знову ж таки, і для дітей, і для дорослих, так і формат ем, груп психологічної підтримки. Наше коло – це формат е, закритих, закритий формат, тобто туди не можуть потрапити будь-хто, хто хоче. Якщо група зібрана десять чоловік, то вже там інша людина не може прийти туди. Тобто це формат, де вони відкриваються.
Тобто одразу не на початку, він, вони мають всі долучатись на початку проєкту, а не всередині, так?
Так, в процесі в групу не може ніхто вже зайти, тому що е, це такий формат, де кожна людина відкривається, вона ділиться своїм сокровенним, да?
Угу.
Тому це формат закритий.
Е, якщо ми говоримо про е, те, що не всі, не всі люди насправді готові в груповій роботі відкриватись, говорити про своє особисте,
Говорити.
Угу.
е, це індивідуальне консультування, в яке кожен, хто відчуває потребу в підтримці, в емоційній підтримці, бажає проговорити свої відчуття, емоції, свої, налагодити, можливо, взаємостосунки з оточуючими, можуть звернутися до нас в відділ. У нас є сайти в Інстаграмі, в Фейсбуці, і можна зайти на наш сайт, обрати психолога, який вам до душі, почитати про кожного з нас і записатися в індивідуальне консультування. Також на своїх сторінках ми активно висвітлюємо всі заходи групові, які ми проводимо, тому також відкрита форма реєстрації, от як на це коло, ми насправді розраховували на одну групку, але настільки стрімко почали реєструватися учасники, що ми прям закрили реєстрацію достроково, оскільки набралось вже дві групи. В перспективі ми плануємо, коли завершимо вже ось наше коло, да, завершиться цих п'ять зустрічей, планувати ще по запитах. Да? І тут дійсно про те, що коли є запит на якусь форму роботи, ми беремося за цей запит і починаємо працювати, і починаємо залучати населення, надавати їм те, що вони потребують, підтримку.
Тобто я так не люблю оцю фразу «не на часі», ваше коло, наше коло, абсолютно на часі.
Угу. На часі.
І сьогодні є потреба розмовляти, розповідати, об'єднуватись.
Угу.
Якщо говорити про відділ, роботу вашого відділу взагалом, от чи бачите ви вже результати цієї роботи, які напрацювання є?
Да, е, хоч, здавалося, працюємо ми не так давно, да, але дійсно професія психолога на часі. Вона на часі у всіх вікових категоріях, абсолютно починаючи від маленьких дітей, тому що до нас звертаються навіть дітки, які ще в школі, батьки, батьки, да, звернення зазвичай від дітей, не діти звертаються, звертаються батьки, коли бачать якісь певні труднощі у поведінці.
Угу.
Тому це дошкільний вік і закінчуючи навіть людьми такого середнього, старшого віку. В нас більше п'ятисот консультацій <laughs> наразі, да, ще, ще навіть рік не пройшов, але вже є.
Серйозна цифра?
Сотні заходів, які ми проводили і з дітками, і з дорослими, і з підлітками. Підлітки – це переважно креативний простір «Левел», ми на, на їхній
Базі.
базі так проводимо.
Угу.
З дітками, то це по центрах, да, де вони ходять на різні гуртки. Також залучаємо дорослих, ми анонсуємо тему якогось тренінгу, заходу, і всі, кому цікаво, чоловіки, жінки, дорослі, діти, підлітки реєструються і приходять.
Заходи. Угу.
І оце цінно і
Всі категорії.
Угу.
важливо, тому що насправді зараз Тренінг психолога коштує доволі таки гарних грошей.
А ваш курс безкоштовний?
А всі послуги, які надаємо ми, є безкоштовні, і тому це така, як я кажу завжди, унікальна можливість, те, за що зараз платять великі кошти, в нас в Вінниці є можливість піти безкоштовно і розвиватися, отримати нову інформацію, підтримку, нове коло знайомств, нове коло підтримки.
А ви, як психологині, отримуєте свій ще додатковий, навіть понад досвід.
Так.
От вчора на заході тема, ви сказали, не жінка-дочка, і з чим до вас, з якими питаннями болючими або не болючими звертались до вас жінки?
Взагалі, взагалі тренінг якби був побудований поетапно, тобто покроково, і, відповідно, ми спочатку знайомились, використовуючи метафоричні картки, потім, відповідно, ми там проговорили правила, про правило конфіденційності, про певні завдання додому. <laughs> Дівчата так спочатку здивувалися, <laughs> так, так, але потім приємно здивувалися, тому що вони дійсно ці завдання будуть такі приємні, щоб вони більше заглибилися в себе.
Перелякались?
Дослідження себе.
Ось, і потім були дві техніки, тобто техніками я можу поділитися. Да. Перша техніка – це була на знайомство зі своєю внутрішньою дівчинкою. Тобто скільки б років нам не було, але ми всі родом з дитинства, як кажуть, да, і е, поки ми не налагодимо з собою відносини, з собою внутрішньою, да, не приймемо свої якісь переживання, больові відчуття, коли ми їх приймаємо, вони тоді, ми тоді беремо якби над ними верх, а не вони нами керують. Ми їх відпускаємо, вони тоді слабнуть. Ось, і жінки, е, промальовуючи малюнок, як танцює їхня внутрішня дівчинка, ділилися дуже такими інтимними речами. В когось були сльози, в когось був смуток, хтось взагалі не міг намалювати. І це все добре, кожен на своєму рівні.
Які ще наступні, от в наступних етапах, які теми, ну, уроків, якщо я можу їх так назвати?
Так, так. Тобто перший це була жінка-дочка, буде ще в нас жінка-мама. І тут торкнемось теми саме от материнства, да, як будувати материнство, будучи в цій ситуації, непростій ситуації війни, да, коли і діти страждають, коли і чоловікам дуже складно. І саме не втрачати оце материнство, проявляючи любов, прийняття, довіру. І мама має в першу чергу потурбуватись про себе. І я кажу, дівчат, ви маєте в першу чергу бути для себе тим таким якорем, да, тією підтримкою, тому що коли щаслива мама, щаслива вся сім'я, щасливі діти, щасливий чоловік. Ось ще в нас буде жінка-партнер по житті, да, як жінка-дружина. Відповідно, ще буде тренінг жінка-мир і жінка-джерело енергії.
А ось, наприклад, жінка, ну така тема, яка викликає і передбачає сльози. Жінка у втраті, ну складна. Но сьогодні, ну, ми так живемо, ми живемо в такій реальності.
Так.
Чи не плануєте ви десь, можливо, потім такі?
У мене є досвід роботи з втратою. Це дуже непроста така тема, дуже така чутлива тема, да, для, для будь-кого.
Вона колективна чи все-таки вона індивідуальна?
Наразі вона, напевно, є колективною, да, на жаль. Ось. Тобто, якщо буде запит, якщо людина готова, да, про це, це потрібно, знаєте, потрібно самому от перейти цей етап, коли ти це приймаєш, коли ти готовий про це говорити. Це вже певний такий етап прийняття цієї травми, да, і
Як би ви сьогодні оцінили, наскільки важливо, ну те, що актуальне, то, то актуально, наскільки важливо сьогодні проводити подібні заходи, наскільки важливо сьогодні об'єднувати жінок, розмовляти з ними?
угу. Мені здається, що це дуже важливо. Так як я казала на початку, що, що мене запалило, да, коли мені потрібна була допомога, і я зрозуміла, що я собі її даю, і мені ніби як вдається, і я фахівець, але мені теж, в мене теж є в цьому потреба. І я подумала, що це дуже добре ділитися тими знаннями, які я надбала, те, що я відпрацювала, не тримати їх в собі, а ділитися. І насправді вчора я особисто отримала дуже багато. Ви розумієте, коли ці дівчата дякували, коли вони довіряли, і в кінці, коли деякі підходили, обіймали тебе, це просто щось таке неймовірне, яке за гроші ти не купиш.
Як, ну, сьогодні я розумію, якщо проєкт вже стартував, долучитись до нього не можна, так? Нових людей в групу ви сьогодні вже не візьмете. А будуть наступні, так?
Буде третій потік, звичайно.
Як вас знайти у Вінниці?
Угу.
Слідкувати за соцнаш... з нашими соціальними мережами, там ми висвітлюємо всі заходи, які ми м, плануємо проводити, і е, переходити за посиланням, реєструватися, можна підходити на наші центри, е, знайомитися з нашими психологами, запитувати безпосередньо у них. Е, як в індивідуальне консультування можна йти, так і можна підійти і запитати, чи є у вас, е, мені цікавий, наприклад, е, груповий захід з такої теми. І це вже ті, ті запити, які ми беремо в роботу, і на основі них будемо організовувати інші. Про важливість, да, ви кажете, наскільки це важливо. Мені здається, відповідь на це запитання сама собою прийшла. Тоді, коли е, наша увага була зосереджена на тому, щоб створити одну групу, а як показало, що настільки важливо все ж таки, да, що набралося дві групи, і зараз, коли ми вже стартували, ще є багато охочих доєднатися.
Угу.
Да? Тобто ми в перспективі плануємо відкрити дійсно ще й третю групу. Тому от про важливість, да? Дійсно це важливо, тому що зараз такий час, що, е, ну, безсумнівно, більшість із нас, якщо і не всі, переживають таке емоційне напруження, да? Через війну, через соціальні зміни, які стосуються кожного з нас і кожного дня. Тому м, Першочергове таке завдання, місія нашого відділу, да, це допомогти кожному знайти внутрішній баланс, знизити рівень тривожності, розвинути навичку подолання стресу.
Але, як для мене, я звернула увагу ось на що. Рівень тривожності, рівень стресу, якоїсь надмірної емоційності і переживань є не лише в жінок. Чи
У всіх.
Звичайно.
плануєте ви щось подібне організовувати і для наших чоловіків? Я теж знаю, що вони стресують і переживають.
Угу.
І чи є психологи-чоловіки у вас в групі?
Е, звичайно.
Є.
Ні,
Е, я маю на увазі, взагалі психологи в нас є в місті, чоловіки.
А от із тієї п'ятірки зіркової психологів є?
в нас е, спеціалісти лише жінки, але є, е, ми знаємо всі відомий тато-хаб, да, які от займаються переважно, там психологи-чоловіки, які працюють з чоловіками.
Так.
І тут е, про те, що якщо ми говоримо зібрати прям чисто групу чоловіків, то, як показує практика, переважно комфортніше їм з психологом-чоловіком.
Мгм.
Угу.
Якщо ми говоримо про наш відділ і про залуч... залученість чоловіків на наші заходи, тоді це заходи відкритого формату, які ми також проводимо, і відкрита реєстрація. І до нас також багато приходять чоловіків, хлопців, але це вже такі мішані групи, де є і жінки, і чоловіки, і
Ну, парні, так.
Мгм.
да, такі актуальні соціальні теми, які цікавлять населення.
Отже, я вам бажаю успіхів, нехай у вас буде багато проєктів, нехай буде багато корисних справ попереду. Рухаємось вперед.
Дякую.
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 Наразі програма «З перших уст» добігає завершення. Сьогодні ми розповідали про курс підтримки для жінок в умовах війни «Наше коло». Гостями студії були представниці Вінсмарт-центру, завідувачка відділу психологічної підтримки Руслана Швець-Адамчук і практична психологиня, ведуча груп підтримки Інна Дідик. Програму вела Наталя Тукало. Працюємо та наближаємо нашу українську перемогу. Дякую.